Є один український автомобіль з італійським дизайном. Ти ніколи не повіриш.
О, так.
Український народний автомобіль «Ланос», виявляється, колись малювало дуже відоме італійське дизайн-бюро. Називається воно «Джуджаро». І сам Джорджетто Джуджаро був причетний до створення дизайну таких відомих автомобілів, як Альфа Ромео, там 4 чи 5, Делоріанів, Феррарі, Мазераті Гіблі, Фольксвагенів, класичний Фольксваген, Гольф.
О. Ти серйозно?
Це все малював. І він малював так само Ланос. До речі, історія Ланоса в тому, що була задача зробити автомобіль поза часом. Якщо ти вставиш цей автомобіль у фільми з естетикою 70-х, 90-х, там, 2000-х, він ніби поза часом.
Угу. Ага.
Ну ж так, ні, класичні лінії.
Футуристичний такий, так? Ага.
Тому ось цей автомобіль досі вважається класикою.
Ага. Ну, я тобі так скажу.
Ланоси – це класика.
Деколи так буває, що от дуже талановита людина, автор багатьох шлягерів, наприклад, правша, так?
Так.
І от всі картини пише правою рукою, але в один день бере пензлика в ліву руку.
Ага. І що виходить?
І виходить Ланос. <laughs> Ну що?
Так, всім власникам просто пишайтеся тим, що у вас італійський автомобіль з українським корінням.
Ага.
Ну і зовнішній вигляд автомобіля, і справді це не тільки естетика, аеродинаміка для економії, це в першу чергу і фінансовий інструмент, тому що зовнішній вигляд, звичайно ж, зацікавлює клієнта.
Так, тому що він може привабити і відлякати покупця. А тому занадто сміливі експерименти з дизайном вирішували не дуже щасливу долю різних автомобілів.
Угу.
Яких конкретно? А давайте дивитися наш рейтинг дивного автодизайну прямо зараз.
Усі ці автомобілі продаються у 21 столітті, тобто вони реально серед нас. І так, можливо, їх не так часто зустрінеш, тому що перепродати тачку з атиповим дизайном не так просто. Це ж ще треба знайти такого ж дивного водія, який начхатиме на зовнішність, якщо знатиме про якість бренду чи моделі. А тому, якщо ви з таких, то вам варто знати про топ автомобілів дивного дизайну, за які можна отримати пристойну знижку. На п'ятому місці fiat multipla. Взагалі комерційна лінійка італійського бренду досить популярна і надійна. Але те, у що дизайнери перетворили технічно непогану модель multipla, викликає подив. Пласка передня частина, дивне місце для оптики, непропорційний кузов. Здається, його зібрали з двох кузовів, один з яких роздавили у млинець і поставили на інший. І при цьому дуже місткий салон, 6 сидінь і величезний багажник, плюс надійні двигуни. Можливо, це все ж таки зіграло на те, що за 12 років виробництва їх продали більше мільйона екземплярів. На четвертому місці ssangyong rodius. Шикарна за технологічним задумом машина, три ряди сидінь і версія навіть на 11 пасажирів. Ліцензований двигун і коробка передач Mercedes, ще й непогана якість виконання. Але замість естетики морської яхти автомобіль отримав дивну конфігурацію скла і ліній кузова, до того ж занадто довгу базу і дуже похмуру передню частину.
Як його тільки не називала автомобільна преса. І факт лишається фактом. Саме преса завалила продажі Rodius, хоча за параметрами це дуже достойний автомобіль з начинкою преміального німецького бренду і просто рекордним місцем всередині та бездонним багажним відсіком. Тим не менше, його випускали майже 10 років саме у такому дивному дизайні. Третє місце за nissan cube першого покоління. Це суто японська ідея створити оригінальний мікровен на базі моделі Мікра. І навіть якщо відкинути відверто убогий і надзвичайно тісний салон, то скажена диспропорція і нелогічна форма та розташування скляних панелей, а також занижена лінія радіатора в оточенні дивних фар працюють на відвертий мінус у сприйнятті. Молодій аудиторії Cube не зайшов через спірну зовнішність, старшій – через абсолютну непрактичність. Тому навіть випускаючи це авто у Англії, Nissan просто не попав у ціль. Точніше кажучи, люди просто не зрозуміли, кому і навіщо він у такому вигляді потрібен. На другому місці доволі великий американець з індіанською назвою. Це pontiac aztek. Експеримент навколо купе кросовера з оригінальним дизайном. Дивний мікс відверто безглуздих дизайнерських рішень від оптики до пластикових наростів на кузові. Розміри, матеріали, пропорції – усе це викликало шквал критики, тому aztek випускали усього 4 роки. Сама концепція розважального автомобіля, як його рекламував Pontiac, провалилася через нелогічну мішанину в дизайні, до того ж із неймовірно зажерливим двигуном V6 на 3,5 літра, який висмоктував 18 літрів на 100 кілометрів. Тому aztek швиденько згорнули і ніколи навіть не намагалися відновити. Але найогиднішим дизайном більшість експертів визнає ультрамодернове дітище Ілона Маска. Tesla Cybertruck називають гробом, сміттєвим контейнером або холодильником, і це в кращому випадку. Продажі цього пікапа – суцільне фіаско. Заплановане виробництво 150 тисяч сайбертраків на рік зменшено у 12 разів. Саме дизайн, гострі кути і дивний формат кузова стали тими факторами, через які це авто переживає крах надій і продажів. На старті Tesla просила за нього 99 тисяч доларів. Зараз мінімальна ціна 48 тисяч. Безпрецедентне зменшення прайсів – єдиний варіант врятувати Cybertruck від провальної відставки. І навіть з такою знижкою кількість охочих купити цього квадратного монстра постійно зменшується. І, скоріше за все, його відставка таки не за горами. Звісно, питання дизайну дуже залежить від персональної оцінки, але визначати параметри і лідерів ринку, яких можна обговорювати, ось головне завдання рубрики «Топ авто». Традиційно щотижня у ранковому ефірі.